Пройдемося по знижкам і розпочнемо з Subaru Legacy на повному приводі. На дане авто знижка мінус п'ятсот доларів від ціни. Е, Попередньої нова ціна шість тисяч доларів. Це в нас п'ятий рік, два літра бензин на автоматі, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Тож, хто шукав для себе, в принципі, по бюджету недороге авто на автоматі, є такий непоганий варіант. Початкова ціна на Шкоду Румстер була у нас шість тисяч триста, оновлена шість тисяч доларів. Це у нас дев'ятий рік, один і чотири бензин на механіці, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу. Хто шукає для себе практичний автомобіль, багато хто віддає перевагу Шкодам з двигуном один і чотири, досить об'ємний місткий, є у нас така Шкода Румстер. Не забарилася зміна по ціні на Nissan Qashqai, мінус чотириста п'ятдесят доларів, оновлена ціна дванадцять п'ятсот. Авто в дуже класній комплектації тринадцятого року з двигуном один і шість ем пі ай бензиновим, можна запросто поставити сюди газове обладнання. Механіка сто сорок три тисячі кілометрів пробігу, який підтверджується сервісною історією. Приходьте і знайдете цей та інші Nissan Qashqai на нашому майданчику. Мінус п'ятсот доларів на цей Mitsubishi Lancer дев'ятий, восьмого року, один і шість газ бензин на механіці, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Нова ціна чотири триста, були проведені роботи по двигуну, тож приходьте і перевіряйте стан даного авто. Якщо ви сумнівались, чи потрібен вам цей другий Renault Megane, тепер, можливо, ваші сумніви розвіються, адже на нього знижка по ціні мінус чотириста доларів. Це у нас восьмий рік, один і чотири газ, бензин на механіці, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Нова ціна чотири дев'ятсот. Авто у нас в кузові седан, тож охочих запрошуємо перевірити це авто. Мінус двісті доларів на третій Renault Megane чотирнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Нова ціна вісім шістсот. Авто у нас в класній комплектації, є клімат-контроль, круїз, підігріви сидінь і багато ще чого класного, що доставить вам комфорт при їзді. Тож, якщо ви шукали третій Megane для себе, є такий у нас варіант. Мінус триста доларів на цей Ford Fusion вісімнадцятого року, два і п'ять газ бензин на автоматі, сто тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Нова ціна тринадцять дев'ятсот. Приходьте, дивіться, хто давно для себе шукав, є такий варіант.